Умовно уявляємо, що тут сугроби, потім їх теж будемо малювати, окремо вирізати. А зараз намалюємо Святого Миколая. Тіло, продовжене такий овал, але зрізаний низ. І під нахилом ось така лінія, і потім ще одна. Зверху трикутничок і тут. Це капелюх, це голова, це борода. Далі ніжки, палиця. Спочатку такий крючок, а потім йому додаємо об'єм. І рука. Це ми ще будемо теж промальовувати. Намітили основну композицію. Тут будуть будиночки, але ми їх намалюємо на іншому папері. Якщо вам складно намалювати такий малюнок, його можна скачати у моєму телеграм-каналі. Посилання під відео у описі. Вирізаємо основні фігури. Це капелюх, борода, туловище, ніжки. Палицю не вирізаємо, руки не вирізаємо, деталі не вирізаємо. Так, поки що в сторінку. Тепер треба намалювати обличчя, приблизно таке ж саме, як було тут. Так, вирізаємо, бо ми будемо наклеювати один елемент на інший. Так, є, схоже, схоже. Далі хрестик. Раз, два. Палиця. Висоти. І ось так.
І рука. Руку треба вже намалювати приблизно як виходить. Всі деталі є, окрім хатинок і місяця. Місяць зараз намалюємо. Раз, два. Далі вирізаємо три будиночка. Один, другий і третій. Так, один, два, три. Вони різного розміру. І всередину вирізаємо ось такі віконця. На новому листочку намалюю ще умовно ось такі сугроби. І теж їх вирізаю. Спочатку наклеїмо цю частину, все, що позаду Святого Миколая. Так, трошки клею, розмазуємо. Нам треба просто зафіксувати, можна не сильно гарно розмазувати. Так, перший шматочок, другий повинен находити на перший, щоб тут сходинка така вийшла. Далі викладаємо наші будиночки і Святого Миколая, як подобається. Самий великий будинок буде спереду в мене, а інші позаду. Починаємо приклеювати. Нам треба тільки зафіксувати трошки клею і фіксуємо. Далі голова. Треба наклеїти так, щоб вона находила на туловище, обличчя. Хрест можна наклеїти, а можна потім домалювати. Тепер я хочу мамалигою, можна взяти манку, зробити рельєф на сніжній частині. Пензлик у клей. І тепер я його наношу ось тут. Можна зробити хвилясті лінії, тоді крупа саме тут прилипне. Зроблю такі островки, посиплю.
Тут можна сильніше, а тут трошки менше. Вбираємо зайве. Далі беремо тонкий ксероксний листочок, накриваємо, малярним скотчем знизу заклеюємо і починаємо промальовувати ось такими олівцями. Спочатку скрізь, скрізь. Дивимось, де тут малюнок. Сніг в мене буде блакитний. І ось так потрошку знаходимо, що де знаходиться. Дістаємо малюнок і далі промальовуємо все, що нам не вистачає. Наприклад, рама віконна. Можна тут кружечки домалювати на будиночках. Тут підкреслю всі деталі, які не змогли появитися, тому що шар з крупою, він вищий, ніж картон. Ось така цікава робота в техніці фротаж в нас вийшла. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. До нових зустрічей. Па-па!